Вітаю вас, шановні глядачі! Це той же вечір, коли мені привезли гостинчик з грибочками. Поки змонтувала відео, відпочила трошки, бо я вам казала, що сьогодні не буду займатися з грибами, бо я змучилась, але трошечки відпочила, друзі, зараз 20 година, і я вирішила, що я ще за 1,5 годинки замариную гриби, тому що завтра повний робочий день, мені тим більше не буде ні часу, ні сил. Ну і, звичайно, що я ж хочу вам показати, як я це буду робити. Ось такі, друзі, я маю грибочки, які я вже вимочила 2 рази по 2 години в воді. І тепер мені треба їх порізати на шматочки, і я буду їх, можливо, трошечки заморожу, відварю, а трошечки замариную. І зараз я буду їх відварювати. Поміряю, поріжу їх, відкладу в кастрюльку. Далі всі грибочки я порізала. В одну кастрюльку я склала ті, що я буду маринувати. Отакі, дивіться, які малесенькі, я їх взагалі не розрізала. Ціленькі, отакі шапочки цілесенькі, манюні грибочки. Деяким я вкоротила ножки, залишила шапочки більшечки, розрізала, але я різала досить такими, ну, не дрібно, друзі. Такі, щоб було видно, що це грибочок, щоб було красиво в баночці. І одну таку мисочку з верхом я нарізала для того, щоб відварити і заморозити. Буде мені тут зо дві торбиночки, таких може, по кілограму ще заморожених. Заморозити я, бачите, повідрізала ножки, такі старіші, більші грибочки. От. А сюди такі відбірні і красиві. Що далі я, друзі, буду робити? Далі я буду в цю каструлю з грибами заливати холодною водою. Я спеціально взяла мірний стакан літровий, щоб знати, скільки мені приблизно треба буде води для маринаду. Звичайно, що гриби трошки зменшаться, але все одно я приблизно буду знати, скільки мені потрібно води. Вливаю літр в один водички. Так, літр мало, ще набираю один. Не літр, а 1 літру і другу літру вливаю. Так, ну треба робити маринад на 2 літри води. Так, далі, друзі, що я сюди додам? А додам я сюди, друзі, в грибочки буквально 1 чайну ложку солі, отак, на кінчик ложки. І додам, друзі, ну, 1,5 столові ложки оцту, для того, щоб грибочки трошки посвітлішали. Ну і ще от пів ложечки буквально. Все, 1,5 столові ложки оцту і ставлю гриби на плиту. Буду їх варити 20-25 хвилин, збираючи піночку.
І так само, друзі, я зроблю з грибами, які я маю морозити. Ой, вони ледве влазять сюди. Недобре буде, треба чекати більшу каструлю, в мене нема більше. Вона якраз влізла. Бачите, але вони зверху. Треба каструльку більшу. Так, друзі, гриби закипають, я ретельно, старанно знімаю пінку обов'язково. От бачите, скільки я назбирала пінки. І от вже грибочки практично в чистій водичці, ще там граминочка лишилася, але то вже дурниці. Все, варю 20 хвилин. Вже вони 5 киплять, 25. Так, друзі, я помила баночки і що хочу сказати. Я буду робити грибочки, маринувати по рецепту моєї дядини, дуже гарної господині, яка виросла все життя, живе на Поліссі, перевірений хороший рецепт, друзі. І вона баночки не стерилізує, а я ж хочу себе все-таки убезпечити, мені не важко, я поставлю їх в мікрохвильовку на 2 хвилинки, нехай вони простерилізуються. І кришечки прокип'ячу. Хоча тітка казала, що не треба, все буде добре. Ну, я себе убезпечу на всяк випадок. Так, друзі, гриби прокипіли 25 хвилин. Я їх знімаю з плити і виливаю на друшляк грибочки. І обов'язково потрібно їх пролити холодною водичкою. Повний друшляк грибів проливаємо, промиваємо холодною водою гарно. Ось такий вигляд мають грибочки, даю їм стекти, а тим часом буду робити маринад. І так, друзі, на 1 літру водички я вливаю її в каструлю. Влила в каструлю літр води. 1 літру води я всипаю 1,5 столові ложки солі. Отакі без чубочка, рівненькі практично. 1 і 2. І 2 столові ложки зверху всипаю цукру.
Так. Далі вкидаю 2 лаврових листки, штучки 4 чорного перцю горошком, штучок 6 духмяного і чайну ложку гірчиці у зернах. Все, чекаю, поки маринад закипить. Маринад закипів, друзі, і я сюди всипаю грибочки. І з часу закипання буду варити їх 15 хвилин. Так, друзі, пройшло 15 хвилин, і я вливаю сюди 100 мл оцту. І зараз закипить, і будемо розкладати наші грибочки у баночки. Даю закипіти грибам із оцтом. Все, буквально хвилиночку зараз прокиплять і все, буду розкладати. Все, мої хороші, далі беру черпачком і треба гарненько старатися дуже багато не лити маринаду. Черпачком накладаю грибочки в банку. А потім долити краще маринад, щоб у нас не був один маринад в баночках, а щоб були гриби. Так. І таким чином заповнюю баночки. Це в мене, друзі, око. Вже напрацьоване руками. Вийшло в мене рівно, гляньте, я наготувала 4 банки, і в мене вийшло рівно 4 банки. Мої хороші, маринад залишається, це нормально, його треба вилити. І тепер, друзі, закручую баночки. Що я вам хотіла сказати? Знаю, що будете питати у коментарях за кількість грибів. Друзі, я їх не важила. Я вам можу сказати, я все робила на око, окрім маринаду. Маринад я вам напишу на літру, скільки чого треба. Грибів приблизно сирих по об'єму було в мене 4 літри. Сирих грибів, помитих, почищених, порізаних грибів було 4 літри. Варилися вони, як ви бачите, приблизно в половину. Тобто з 4 літрів сирих порізаних грибочків по об'єму вийшло 2 літри маринованих грибів. Все, закручую таким чином всі баночки. Все, друзі, ось така краса у мене вийшла. Обов'язково зараз баночки вкрию одіялком, як завжди, постоять тут до повного остигання, а тоді я їх винесу до моїх всіх баночок в коридор.
Спробуйте, друзі, цей рецепт. Не бійтеся, хто ніколи не маринував грибів. Це дуже просто насправді. Нічого складного в цьому немає. Друзі, а в цей маринад, що залишився в мене, я вкинула грибочки, які я буду заморожувати, і долила доверху холодною водою. Тобто там трошечки цукру, трошечки солі, трошечки оцту вже не треба додавати. Буде мені, ну, будуть такі грибочки трошечки вже присмачені. Ось так, друзі, виглядають гриби через 4 години. Я вам хочу сказати, що ще годинки дві, і вони будуть сухенькі. Так що гриби, друзі, дуже швидко сохнуть при 90 градусах. 6 годин і грибочки сухі. Поки доварюються, друзі, мої грибочки, я чекала на ваші коментарі, вже перечитала. І ви, друзі, багато пропонуєте мені оцю красу почеренкувати. Кажете про те, що вона легко черенкується. Друзі, я знаю, що хризантеми, як вазони, робляться щепки і черенкуються. Але, друзі, ви знаєте, черенкувати в мене виходить набагато гірше, ніж пекти торти. Якось воно так складається. Я маю гіркий досвід з гортензіями, з хризантемами, з будь-якими квітами. В мене, чи не знаю, чи така рука, чи я щось неправильно роблю, тому я не хочу розчаровуватися зайвий раз. Я піду на ринок, та жіночка стоїть там весь час, я її запитаю, чи вона мені продасть корінчик. Якщо вона мені не продасть корінчик, то ви, мої хороші, мені пропонуєте поділитися, то я вам тоді обов'язково напишу, бо я її хочу. В мене була, до речі, рожева хризантемка, вона десь звелася, але була така, знаєте, як зефірка набита, рожева. І вона мені менше подобалася, вона по-своєму красива, ніж оця ромашкою. Багато, бачите, з вас її мають і пишуть мені, а я вперше побачила таку, правда. Я раніше такої не бачила ніколи. То дякую вам за те, що ви в мене такі добрі, щедрі, одразу відгукуєтесь, пропонуєте і радите. Мені це дуже приємно, друзі. Але правда, черенкувати не хочу, бо я знову розчаруюся. Не буду. От не буду. Але купити хочу таку. Якщо я кажу, на ринку, може, та жіночка мені принесе, то я буду задоволена. От. І вже буду закінчувати з грибами сьогодні. Зараз доваряться гриби на друшлячок і вже буду відпочивати. І завтра вже з вами зустрінемося.
Друзі, доброго раночку. Біжу на роботу. Хочу вам показати, як красиво ювелірний магазин прикрасили свою вітрину з надвору. Магазинчик свій. Дивіться, як гарно. Правда?
Клас. Ой, друзі, ну яка ж красива осінь. Яка красива. Друзі, я прийшла на роботу. Гляньте, яку я собі красу придбала в кабінет. Отакий красивенний верес. Якщо мені не вдається його приживити на своїй грядці, то я хоча б помилуюся ним в кабінеті. Вже квітів не дуже є в квітнику, тому придбала собі такий верес. Красивий. Отаке в мене сьогодні, такий в мене вишневий, <laughs> бордовий вишневий настрій. Помітно, да? Гарного вам вечора чи дня.
Вам 3 по кілограму, так?
Так. Угу. Так, я прийшла на ринок купити собі цибульку озиму. Отакі в нас ціни, радар. Я завжди її беру, вона класна. Отака ціна і отака. Просто ця більша, гарніша, а ця трохи менша. Шекспір теж я беру завжди. І сеншуй. Каже продавець, що вона виростає велика. просто така, 400-450 грамів.
Ну, в тому році була така 400-450
Попробую, я її не брала. Я брала тільки Шекспір і брала радар. Вона солодка, смачна, теж велика виростає цибулька.
Так, мої хороші, я добралася додому. Значить, купила 3 кілограми собі цибулі, сеншуй, чи ж як воно, да? Да, сеншуй, то отака буде велика, як яблука. Друзі, і Шекспір, і радар. 3 кілограми купила. Оцю сеншуй, то я перший раз її взяла, але каже продавець, що вона дуже класна. Шекспір і радар вам рекомендую. І таких самих дві торби ще, <coughs> правду кажу, ще купила мамі. Мамі купила радар і купила Шекспір, ті, що вже перевірені, а сеншуй взяла перший раз, перевірю, тоді буду бачити. 800 гривень за всю разом заплатила. Отакі в нас ціни. Але, друзі, зимову цибулю я посажу, то я знаю точно, що я буду мати цибулю. А весняна цього року така була суша, незрозуміло, на що сподіватися. От, тому так. Посажу більше на зиму. Далі, мої хороші, я придбала 6 цибулинок, 3 аліуми і 3 фритилярії.
Три аліуми і три флітіріалії, такі от маленькі цибулиночки. Так, далі. Я придбала, дуже хотіла, друзі, мені торік вперше розцвіли ботанічні тюльпанчики жовті, і я цього року докупила ще ось такий малиновий і ось такий рожевий ботанічні тюльпани. Дуже вони мені сподобалися, вони довго цвітуть. Довго цвітуть і дуже схожі на штучні. Дуже красиві, їх не треба викопувати, перекопувати. Хто ще не має, друзі, то я вам рекомендую. Тюльпани ботанічні. І що я ще купила? Я забрала, друзі, нарешті з Нової пошти свою хотілочку для Ютуба. І зараз ми разом з вами розкриємо. Недорога. Були різні ціни, я купила одну з найдешевших, хочу спробувати. А от не дивлячись на те, що вона найдешевша, але по вигляду вона мені виглядає досить таки надійно. Для того, щоб полегшити свої зйомки, купила її для села, щоб не носитися з табуретками і з відрами. То я купила собі, може, мене якісь дивляться блогери, то я бачила вже в блогерів саме таку, тому вирішила і собі взяти. І я взяла собі триногу. Ось таку. Вона ось такому мішечку. Це тримач для телефона. Він такий от роз'ємний. Розжимаєш її, розтискаєш, вставляється сюди телефон. Коштує 300, мені здається, 80 чи 360 гривень, вже забула. Ну, якось так. Ось така тринога. Досить такі товстенькі ніжки. От, витягується ось тут вона ще в довжину. Ще я не знаю, як то вона витягується. Ага, просто отак повинна тягнутися. Ну, коротше, я потім розберуся. Отак, що вона в висоту витягується. Максимальна висота її, якщо я не помиляюся, тут всі значки <clears throat> розберетеся. Ширина, висота, діаметр, все.
Ось таку собі купила річ. Оця штучка сюди закручується, сюди кріпиться телефон. Не буду займати ваш час, бо вам, може, таке не дуже цікаво, друзі. А я задоволена, щоб не носитися з цими своїми баняками всякими. Дивіться, Стасік мені вже прикрутив оцю штучку. І ще ножки отут розсуваються, оказується, знизу розсовуються ножки. І сюди вішається якась гирка, тяжість, щоб вітер не роздув. А ну, Стасік, покажи, як ці ножки розсуваються. Ще. Ага, о, яка вона широка. Бачиш? А ну, розсунь, розсунь, сину, щоб я глянула. І людям разом поки. О, як воно широко стають, клас. Супер. І ще ця штучка зверху, да? Ну, сама оця підсувається. Я щось його смикала і не могла розсунути. Може, ти розсунеш? Попробуй мені розсунь. Ага. А, воно крутиться, бачите, як прикольно. От, воно крутиться. І висоту має 1,50 м десь приблизно. Чи 1,30 м, вже я забулася. О, бачите, що то хлопець? Прийшов, тільки взяв і все зробив. Я сама не могла дати ради, не розуміла, що воно, як його. Можеш скласти назад, Стасік. Склади назад і оцей пенал склади. О, бачите, що то хлопець взяв і все. Ага, ще й мене навчиш. Ага, і що далі ним робити? Ага, воно так крутиться. Угу, прикольно. Все, сюди вставляється телефончик. Все, дякую, Стасік. Коротше, як для таких, за такі гроші, то дуже класна тринога. Суперова. Я бачила за там і 700, і 1000 гривень, і більше, і дуже тоненькі оці ножки. Може, вони якісь, ну, типу, по матеріалу кращі, по складу, але поки що мені подобається. Так, друзі, отак виглядають мої грибочки, сухенькі. Як тютюн, казав колись мій батько. Зараз я їх всі скину в кубку, в одну баночку, як пахнуть класно. І все буду собі мати. Так, друзі, нагріла собі картопельку, зараз накидаю з огірочком. Друзі, відкрила холодильника. Гляньте, що лишилось від салату. Як вам ознака того, що салат класний? Звичайно, кавусечку хоча б два рази. <laughs> Хоча б два разочки.
Ох, і хризантеми. Але якісь, видно, друзі, не свіжі були, бо бачите, вже листя за сутки пожовкло на них. Вчора ще було нормально. Але де вже гарні. Ну такі вже пахнуть на цілу кухню. Вчора брат заходив, каже, що це в тебе, якийсь ароматизатор? Кажу, ні. Це так пахнуть хризантеми. Солодко. Ну і що ж, мої хороші, я, мабуть, зараз вже повечеряю та й буду відпочивати після важкого трудового дня. Завтра буде новий день і буде нова зустріч з вами. Я вам, як завжди, дякую за те, що ви мене дивитеся, пишете чудові, теплі, добрі коментарі. Поширюєте мої відео. Я здивована за те, скільки поширень відео моїх за місяць. Ну, мені дуже приємно. Спасибі вам велике, що ви готуєте разом зі мною, даєте мені цінні поради, хочете зі мною ділитися чимось. Це дуже приємно, друзі, що ви в мене такі класні. Спокійного вам вечора, тихої вам ночі, всіх гараздів, які тільки можуть бути, всіх земних благ вам, найголовніше міцного здоров'я і мирного неба. Хвала, шана і подяка Збройним силам України. Слава Україні! І всього вам самого-самого доброго. До побачення!